Кожному іша на кожному захисникові нашої країни. Ну, стосовно футболу, друзі, скажемо про те, що от е, говорив я вже про і про зміни в е, цьому клубі на тренерську, mm -hmm. побачимо, як то буде виглядати на футбольному полі. Ну, і якщо про е, говорити от, про матч першого кола між цими суперниками. Після цієї так. удар по воротах Поперечка. Зараз рятує в рота Утиненка. Сумчан. Так бачимо його зараз на екранах. От він грозний напас. Загроза від нього сьогодні в нашому матчі відбулася. Ми її побачили. Ось удар. Тріжечки Рикошель правильно робив захисник, що там вставляв десь свою ногу в підкаті. Завжди ці захисники так роблять. І це правильно десь вот. Єдиним забитим м'ячем тоді відзначився Буряк на 46-й хвилині. Ну і сьогодні одразу зазначу, що сьогодні його немає у складі гостей на цей... біля м'яча. І увага на Євпака. Зараз він там, бі біля воріт суперник, удар воротах відбувається. Професіональної футбольної ліги України. Тож підпишіться на два цих ютуб-канала, це буде корисна дія. Дозволить вам бути <пут -крус> в цьому сезоні. На повторі зараз побачимо цей епізод. Назар, назад пішла передача на Байду, Байда намагався обіграти. в принципі, больний матч. От зараз пресинг, який був Лебеденко, бачимо, побіг навіть до вратаря оптимально у гру. Пресингує зараз було це ще у 2018 році. Один сезон він працював в цьому обласному центрі. Тож е я думаю, що знайомий він. Деякими гравцями Сумської Вікторії, адже і Олександр Литвиненко, і його теска Лебеденко грали в цій команді в ПФК Суми. І знову подача від нього ні прямий удар пішов. Зараз пішла подача на ближню стійку. Рикошети тут треба вибивати і м'яч подалі. Не забирає Литвиненко м'яч до рук. Що далі, Ух, яка зараз пожежа у шматному майданчику Вікторія відбулася. Там і захисники намагалися вибити м'яч. Литвиненко, як Шуліка там постійно намагався налетіти на цей м'яч, забрати його до рук. Перший от кричіть Іля Близнюк, чуємо підбирання, підбирання. Звісно, що треба його вигравати. Зараз поки що ці підбирання за гравцями, ну і лишень п'ять забитих м'ячів. В активі цієї команди це найгірший показник серед команди групи B першої ліги. Зараз ветарський Чеглов, пробуває швидою по воротах Металурга. А якщо б пробив, то можливо трішечки по-іншому вже став би автором забитого м'яча. Пробив він. Намагався так обвідним таким ударом швидкою пробити, але звалився 5-6 і пішов далеко по зворота Назара Байди. Зараз перший небезпечний момент. І аж 13 пропущених. Така різниця в мінус 8 для Металурга. Зараз знову атака Вікторії. Чиглов. Перший на м'ячі, пробуває вдруге. Зараз поворотом. Блокується його удар. Нищ пробував з розворота. Ще один удар поворотах. Поламар вже добивав. У цій другій хвилі атаки, але знову ж таки не пощастило Русланові поломару і пробив він значно вищий воріт. Нервує зараз Сіля Близнюк, бачимо, десь не за його планом гра відбувається. Ну от, е знову Вновлений б'яч змагання Професіональної футбольної ліги України. Діві Спорт офіційний мовник першої ліги ПФЛ України сезон 2024-25 років атаці Металург, удар поворотах. Литвиненко забирає цей м'яч до рук без проблем. Пробував Алібеков. Нам його зараз на екранах показали, але пробував інший гравець. Здається, що продовжується тримання місця Групця на Вікторії. Страфного майданчику вже розвертається, пробує зараз... От Поки що одна заміна Металурга відбулася. Відміна від Вікторії. Тут атака. і Матч саме у Сумах. Там, де, в принципі, повинен цей матч відбутися. От зараз непоганий удар, який відбувся в нашому матчі. Приклався по м'ячеві захисник, лівий захисник Вікторії Дмитро Атак, для Вікторії. Скидка далі. в штрафний майданчик. І на цьому, друзі, все. На цьому арбітер дає фінальний свисток. Матч. Врешті-решт завершується знову з таки дольовою нічією другою поспіль для Вікторії.